Чуть засильно тишина. Альона спить. Альона спить. Може, ви вже вставали? Хватить, я нині заспав, то ви теж? 9 година, хоч би що. Ніхто нікуди не спішить. Та ще трошки їсти маєте в кориті. Все, будемо їли? Дракони? Все, даю, даю, даю. Альона, встаєш? Отак. Альона. Все, будемо порати. Обходити господарку. Все, дав всім їсти. Іди їж, що ж стоїш, чекаєш? Як думаєте, скільки вони важать? Яка їхня вага? 27 січня їм буде 4 місяці. Альона. Ну їж, їж. Їж, Альона.